Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати млинці по рецепту, по якому колись я готувала, без додавання води. У нас колись в кожному майже дворі була корова, і ми завжди млинці готували тільки на молоці, без додавання води. Ну, а зараз вже додаємо води, тому що <laughs> з молоком трошки проблема. Але і ці, і ці млинці смачні. Ну, ці тільки на молоці, це дуже-дуже смачненькі млинці, получаються, самі млинці. І начинка буде у мене дуже смачна сьогодні теж. Ну, трошки пізніше я покажу, що мені треба для начинки і як я її буду робити. От показую вам тісто, що мені потрібно. Борошно. Я взяла 5 яєць. Ну, колись я так і додавали ми. 5 яєць, більш-менш. Це дуже смачні млинці, виходить, якщо додати трошки більше яєць. Якщо немає, можна і на 3 яйці зробити таке тісто. Молоко добре підігріти, тепленьке, 500 мл тут. Олія мені потрібно буде вже в кінці до тіста додавати, сіль, цукор і ванільний цукор. Ну от і все, що мені потрібно. Я зараз спочатку буду робити тісто. От покажу вам, що буду додавати. Отак, соли, дрібку, це столова ложка. І десь так столову ложку з вершком трохи цукру. Що любите більше цукру, щоб більш солодкі були млинці, можна трошки більше додати, 2 столові ложки цукру. І додам 8 грам ванільного цукру. І гарненько зараз оце вінчиком зіб'ю ці яйця. Ну, отак, я думаю, досить так гарненько, щоб розійшлися, як я завжди кажу, білки і жовтки. І тепер буду сюди додавати борошно. Скільки борошна піде, я обов'язково скажу вам. Додала поки що половину. Так, тепер додам сюди молоко. Теж додала половину, ну, трошки більше як половину. І гарненько перемішаю. А тепер знову борошно додам. Все борошно не додала, трошки лише залишила. А тепер можна доляти сюди. І все. Молоко. І знову гарнесенько перемішаю.
От, бачу, борошно гарненько розійшлося. Зараз візьму полоничок і гляну. Бачите, яке вийшло. Ну все, залишу десь на хвилин 15-20, хай постоїть. Покажу вам, що борошно все не пішло. Я в описі обов'язково напишу, скільки борошна пішло. Пройшло 15 хвилин, і я буду смажити млинці. Але перед тим, як буду смажити, я додам олії. Взяла столову ложку. Покажу вам, бачите, одна столова ложка. Ну і можна дати ще одну. Небагато, трошечки, так, щоб не багато, тому що тут на 500 мл молока не треба багато олії додавати. І гарнесенько ще це перемішаю. Отак. І таке, бачите, яке вийшло тісто. Гарнесеньке, таке гарний жовтий має колір воно. Сковорідка нагрілася. Щіточкою отак гарнесенько її олієм мастю. Бачу, що вже з однієї сторони трошечки підсмажився млинець. І отак переверну його. Отак. От і з другої трошки підсмажився. От і все. Дивіться, як гарнесенько вони сходять з сковорідки. А тепер вже сковорідку не буду олієм промащувати. Так. От і другий вже підсмажився. Теж буду забирати. Отак, гарнесенько. Бачите, які виходять, такі жовтенькі, гарні вони. І знову. Можна забирати і це їх. Отак. Покажу вам я той перший, що просмажився, дивіться, які упругі вони получаються. Дивіться. А смачненькі дуже, я вже половину, як бачите, від'їла. Дуже смачні.
Ну, я так далі буду продовжувати смажити. Я вже останній млинець зготовила. Отак, бачите, дуже гарнесенько. Буду виключати і зараз покажу вам, які получилися і скільки. Млинці я посмажила і покажу вам, які получилися. Отакі. Дівчатка, гарнесенькі, жовтенькі такі, тонесенькі. Получилося 15 штук таких млинців. Ну, це вже дивлячись, в кого яка ширина сковорідки. У мене сковорідка 23 см, скажу вам. Поки млинці будуть остивати трошечки, а я буду готувати начинку і покажу вам сьогодні, яка в мене буде начинка. Це домашній сир і ягоди полуниці. Ягоди я зараз трошечки поріжу. Вони невеличкі, дрібненькі, залишилися такі, але я все одно, котра велика, поріжу і покажу вам. Спочатку буду замішувати сир. До сира додам цукор. Цукор ви вже за своїм смаком додавайте. 2 столові ложки, можна сказати, що додала. Але я кажу, у мене трошечки сир от суховатий. Я додам до нього зараз сметани. Така 1 столова ложка і друга. Це гарнесенько зараз перемішаю. Можна блендером зробити це все, перемішати. Ну, як хто любить. Я люблю, коли от там трошечки такі крупинки. Зараз побачу, можливо, ще додам одну ложку сметани. Ну, я показую, як я роблю начинку з сира. А ви робіть по-своєму, як ви любите. Ще взяла 1 столову ложку і додам ванільний цукор. Покажу вам от сир. Отакий, такої густоти. Ну, це я так зробила. А ви собі робіть за своїм смаком. Можна ще більш рідший зробити. І порізала отак ягідки дрібнесенько. Мені потрібна така буде форма. Я буду запікати сьогодні, засмажувати їх у духовці. І ще потрібно мені масло. Такий кусочок взяла. Зараз я формочку змастю маслом. Беру млинець, вони такі тонесенькі, взялися два, я навіть не відчула, що то два. Отак буду зараз їх начиняти, ставити начинку. Спочатку буду брати сир.
Отак ставлю сир. Багатенько. Сюди не ставлю, сюди не ставлю. Тепер буду брати ягідки. Ягоди можна перемішати з цукром і додати крохмалю. Я так робити не буду, тому що не дуже люблять, коли крохмаль там у ягодах є. І тепер буду отак ставити сюди ягоди. Ну, можливо, трошки зараз присиплю цукром. Ягідки солодкі, але все одно трошечки, небагато. Ну, так. Тепер візьму цукор і так можна трошечки присипати. Це кожен робить за своїм смаком. Небагато. І от тепер отак, бачите, ягідки трошечки, виходить, тут всередині в сирові. А от тепер отак. І отак рулетиком закручу. І такі получаються рулетики. Так буду складати. От і слідуючий зараз візьму. І знову отак. І отак. Отакі. І зверху отакими кусочками нарізала масло і поставила зверху масло. Зараз буду вже слідуючі робити. Отак далі. Я вже останній роблю. Скажу вам, що і сир увесь пішов, і ягідки майже всі. Отак, трошечки цукор зверху. І знову отак. І отак. Ну, такі рулетики. Ставлю сюди. Це такий останній получився великий, тому що вже весь сир поставила в нього. Отакий. І знову зараз наріжу кусочками масла. Отак. І зверху поставлю. Накриваю кришкою. Якщо немає кришки, можна фольгою накрити. Духовку вже включила на 220 градусів і доставити десь на 20-25 хвилин. Млинці я вийняла вже з духовки. Засмажувалися вони там десь хвилин 20 з часу, як я їх поставила.
І покажу вам зараз, які млинці получилися. Одне єдине, що трошечки забагато масла я додала сюди. Я бачу. От зараз. Ой, а гарячі ще. Ще один. О. Зараз розріжу, покажу вам. Які вони всередині. Це дуже смачно, дівчатка, хлопчики, це така смакота. Сир і ягоди, це дуже смачно. Цей трошечки потік. Забагато, напевно, ягодів в ньому, але це дуже смачно. Особливо на такому тісті, як я сьогодні готувала. Так що приготуйте, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі налиснички. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А особливо здоров'я і поскоріше мирного неба нам, і Божої витримки. І тоді до зустрічі!